Неця фахового коледжу Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. І сьогодні я проведу екскурсію дем'яного лазу. Це урочище біля Івано-Франківська. місце масових розстрілів в'язнів з тюрми НКВС. Розстріли погодилися в кінці червня перед вступом радянських військ у 1941 році. У час розкопок тут знайшли людські кістки і змогли ідентифікувати 524 особи. Отже, де влас варто запам'ятати, це Прикарпатський бабиний яр, Галицька Беківня. Саме назва походить від місцевої ділянки Пасічнянського лісу. Особливо пильно зберігав свою страшну таємницю після війни. Навколо тихо так, як тільки може бути на далекій міській околиці, Здовж дороги по правій стороні знаходяться хрести. Дем'яні Лас особливо пильно зберігав свою страшну таємницю після війни. Радянські чиновники і декабристи почали будувати неподалік свої дачі, а через урочище покладати різні комунікації. Пройшовши приблизно 200 метрів дороги, ми прийшли до місця призначення. 1939 до 1941 років в урочищі Дем'яні влас проведені першим осередком товариства меморіал при культурно-науковому товаристві Рух. Розкопки ввелися з 21 вересня, Різдва Пресвятої Богородиці до 29 жовтня 1989. Ховання, яке відбулося в урочищі Дем'яна лазу, 29 жовтня 1979 року взяли участь 500. Тисяч мешканців області та різних районів України. Дев'яному лазі перепоховані також остатки жертв репресій, знайдені в селі посіч 32 особи та остатки. М'яні влас це перші слова, які помітні на меморіальній таблиці, коли виходиш на гору до церкви. Навколо чимале подвір'я огорожене залізним плотом. Звели храм у 1998 році. А десь 2009 року в підвалі облаштували музей. Автором музею є директор Михайло Фрейк. Пайки, окуляри, гребінці та взуття, ще сережки, зубні щітки, ложки та черевики. Усі ці предмети розкладені і підписані так, як заведено в музеях. Один черевик має на підочві щепи. Нагадує бутс. У музеї це з понеділка по п'ятницю від 10 до 5 години. Основою меморіального комплексу є насамперед каплиця «Дзвіниця», виконана за проєктом архітектора Олега Козака і конструктора Миколи. Матюшенка у цій каблиці, щонеділі відбувається богослужіння. Кульмінацією меморіального комплексу вважається стела, на якій виписані прізвища і розміщені фотографії загиблих галичан, а під нею інсталяція символічної могили у вигляді хреста. До цього комплексу можна дібратися за допомогою двох асфальтованих доріг. У підвалах будівлі на теперішній вулиці Сахарова, 15, нині там управління СБУ. Страчували також у приміщеннях сучасної школи номер 5 як місце для отримання в'язнів використовували й будинки на вулиці Франка. Відомо, що 1944 року кілька працівників НКВС, прямо причетних до розстрілів, повернулися у Станіславів і працювали далі. Однак відстежити їх непросто. Після закінчення Другої світової НКВСівці отримували бойові нагороди. Їх вважали фронтовиками. Відкриття архівів допомогло би в цих справах. Моторошні знахідки розкладали на довгих дерев'яних стелажах З боку церкви чотири великих могили. У трьох знайдені у Дем'яновому лазі, у четвертій жертви розстрілів біля села Посіч. Одразу після розкопок 1998 року кістки поскладали в ящики і поховали. У 1939 році Перекарпатці виходили зустрічати радянських солдатів з синьо жовтими прапорами, квітами, вишиваними рушниками та образами святих. Отже, Дем'ян влас це місце з трагічною та великою історією, про яку варто знати кожному. Дякую за перегляд.